З одного боку, ми відійшли від первинного варіанту цієї угоди. До речі, давайте згадаємо, скажемо, це угода про надра. Офіційна назва – це угода про створення Українсько-американського інвестиційного фонду для відбудови України. Отака довгезна назва. Знову ж таки, скорочено ми кажемо угода про, а, про надра. Тобто ми відійшли від того першого варіанту, дуже небезпечного для нас, який запропонував Трамп, і яка, ну, носила, давайте скажемо прямо, такий колоніальний характер. З нами розмовляли як з країною, яка програла, як з країною-агресором, яка програла війну і має виплатити репарації, зокрема, визнати оцей от борг за зброю. Тобто ми від цього відійшли, а, і тобто зараз вона виглядає достатньо збалансованою, ця угода, і ми таким чином подарували Трампу таку плюшку. Да? Тобто він може, бо це було якраз останній день ста днів Трампа, ну нарешті він може чимось таким по, похизуватися, сказали, що, сказати, що от я зробив, <clears throat> от бачите, є угода, ми просуваємося вперед, Україна нам, ми отримаємо гроші, Україна нам компенсує щось. Тобто він буде представляти це як, як свою перемогу. Ви, до речі, тут правильно все показуєте. От тут ви показуєте на цій табличці ну, багато нових моментів, які для України є, є, ну, є збалансованими насправді. Так, звісно, ми тепер переходимо до того, що військова допомога, вона не буде безкоштовною, так, але ця допомога, вона може залучатися якраз як внесок Америки в створення, в створення цього інвестиційного фонду. Тобто, я б сказав так, головне з політичної точки зору, ми вискочили з цієї небезпечної ситуації, коли Трамп був страшенно розлючений, роздратований непоступливістю України в принципових питаннях. А зараз ми йому якби сказали, що от, будь ласка, ми готові. І Трамп це представляє своїм виборцям як свою величезну, величезну перемогу. Хоча поки що, ну так, якщо чесно, то ми йому, от на даний момент, ми йому продали пусте, ми йому продали повітря. Так, тому що ніхто не знає, скільки там цих копалин, коли вони почнуть розроблятися. Для цього потрібні величезні інвестиції, зокрема з боку, насамперед це буде з боку е, Сполучених Штатів.
Так, і перші десять років взагалі прибутки не виводяться за межі України. А після десяти років вони будуть ділитися п'ятдесят на, на п'ятдесят. Що в цьому лишається, в цій угоді лишається під знаком питання і може бути е, потенційно небезпечно для нас? Ну, перше, що, ну я б сказав навіть так, найголовніше, це те, що там буде два додатки, вірніше, дві технічні угоди, які мають сконкретизувати нинішню угоду, яка зараз носить такий загальний характер. А от що буде в цих технічних, е, технічних угодах, ми насправді достеменно не знаємо. Нас уряд запевняє, що вони не будуть виходити за межі того, що прописано зараз, але ж ми завжди знаємо, що диявол в деталях. І тут е, для нас, скажімо, потенційно небезпечний є варіант, що парламент ратифікує лише оцю е, загальну угоду. А от дві технічні угоди, вони не підлягають ратифікації парламенту. І тут є потенційна небезпека. Тобто парламент наш ратифікує те, що ми зараз бачимо, те, що висить на сайті Верховної Ради з цим законопроектом. А що буде далі? Буде робитися вже без парламенту і буде робитися е, урядом України. Тут є, тут є потенційна небезпека. Ну, другий момент, я б сказав, це те, що, ну, це вже якби більш віддалено, що угода носить, там не прописаний термін. Тобто зараз це виглядає як безстрокова, безстрокова угода. І це теж викликає знаки питання. Але це питання радше для майбутнього. Ну, наприклад, ми знаходимо в Україні величезні поклади чогось, ну, золота, наприклад. І ми маємо все це ділити п'ятдесят на п'ятдесят із Сполученими Штатами. Тобто, взагалі в угодах завжди... Ну, але це, знову ж таки, така гіпотетична можливість на, на майбутнє. Тому що перші десять років все це лишається в... Всі прибутки лишаються в Україні і йдуть в цей фонд відродження України.
Також те, що вже зараз...
А, ще один, ще один момент я б додав, це те, що, бачите, як тільки підписали цю угоду, одразу о, Сполучені Штати заявили про а, виділення військової допомоги. Спочатку це було на п'ятдесят мільйонів доларів, зараз це, що це обслуговування еф шістнадцять на триста десять мільйонів. От, Україна буде за це платити. От цьому відмінність, що раніше за Байдена ми отримали безкоштовно. Зараз ми будемо платити за ту зброю, яка йде від Сполучених Штатів. Принаймні так це зараз виглядає. Але у нас є джерела для того, щоб платити. Ці джерела – це заморожені російські активи. Ми будемо розраховуватися відсотками.
з цих заморожених російських активів. Тобто це безпосередньо не є українські гроші.
Зараз, враховуючи, що угода підписана, як це може вплинути на інші перемовини, які є Україна, Сполучені Штати, Сполучені Штати, Росія, враховуючи і знову заяву про сто днів, цей раз Джей Ді Венс в інтерв'ю Fox News знову сказав про плани Трампа завершити війну за сто днів. Ну, вже не вперше чуємо ми різні терміни, але от знову зараз ці сто днів, для чого постійні ці нагадування і якісь терміни, які оголошуються з боку адміністрації Трампа?
Ну, це відбуває, я б сказав так, величезну непослідовність в тому, що є в заявах Трампа і членів його команди йдуть суперечливі сигнали. Протягом останнього часу воно дійсно виглядало, що США більше якби дослуховуються російської точки зору. Ну, абсолютно очевидно, що Трамп хотів би налагодити бізнес-стосунки з Путіним. Це абсолютно зрозуміло. Останнім часом він побачив дійсно саботаж з боку Путіна, що його Трампа виставляють в абсолютно безглуздій ситуації, представляють, Росія фактично поводиться з ним як з дурником. Якщо говорити про ці розмови про перемир'я, коли відкидаються американські плани, але тут виникає питання, який висновок зробить Трамп і що зрештою буде, буде зроблено. Тому що Росія зараз ну, нагліє просто, да, з цими ударами по цивільних. Трамп попереджає Росію: Владимир ай-яй-яй, значить, не роби цього, але де ж санкції проти Росії? Ну тут справедливості треба сказати, що Трамп продовжив санкції, які були накладені адміністрацією Байдена проти, проти Росії. І зараз за наявними джерелами вже розроблені додаткові санкції проти Росії, зокрема і проти «Газпрому». Тобто ці санкції розроблені, розроблені американцями, але питання, чи вони будуть задіяні, це питання, власне, залежить від Трампа. І поки що Трамп утримується. Можливо, він дійсно почне, почне а, збільшення санкцій проти е, Росії, але ми в цьому далеко, далеко не певні. Значить, ця угода про надра, ще раз, вона трошки, вона сприяє тому, що Трамп психологічно якби почне краще сприймати Україну і, зокрема, і президента Зеленського також. Ми знаємо, що насправді ой, Трамп не, у Трампа дуже складні стосунки з Зеленським, і Ну, насправді для Трампа Україна насправді не є пріоритетом. І от нещодавна заява Рубіо, держсекретаря, що пріоритетом все-таки є Китай, а не війна в Україні, ну, воно не дуже таке райдужне. Але, ще раз, оця заява, вона, оця угода, вона про створення кращого психологічного клімату в стосунках з Трампом.
Пане Олексію, от на підтвердження ваших слів про пріоритети США в зовнішній політиці, маємо також повідомлення про те, що США можуть змінити свій підхід до ролі посередника у врегулюванні війни Росії проти України. Відтепер основна ініціатива має перейти безпосередньо до Києва і Москви. Про це на брифінгу першого травня зазначала речниця Державного департаменту США Теммі Брюс. Як трактувати такі слова зі Сполучених Штатів і наскільки вагомою ця роль буде саме на плечах Києва і Москви?
Ну, пані Брюс, вона вже зараз якби трошки дає задню, каже, що її не зовсім зрозуміють, але не зрозуміли, але в принципі це те, що лунало і від Трампа раніше, і від членів його, його команди. Ну, давайте подивимося на якби еволюцію. До Трампа США були нашим е- потужним союзником. Зараз вони проголосили, що вони посередник. Тепер вони кажуть, що вони будуть, що вони можуть якби перестати цю роль посередника. А, безумовно, якщо це відбудеться, я думаю, ну, далі питання, якщо ви не посередник, ви хто? Тобто ви повертаєтесь до ролі е, ключового союзника України, ну так не виглядає з боку Трампа. Тобто існує загроза, що якщо вони усуваються від цих переговорів, то тоді Україна лишається, ну, майже сам на сам з Росією. Да? В чому небезпека прямих переговорів? В тому, що, розумієте, росіяни ж все одно дурять. І в цьому небезпека будь-яких двосторонніх російсько-українських переговорів. Це було завжди в історії України за всіх українських президентів. Тому, звичайно, нам не, не варто було б лишатися сам на сам з Росією. Добре, хоча б, щоб там були європейці, але чи буде пристане на це Росія, ми не знаємо. І тому, да, тут є, тут є небезпеки, що США будуть нас дотискати до якихось прямих переговорів з Росією. Це для нас дуже небезпечно. Президент Зеленський, він сказав, що ми готові до переговорів, але якщо буде перемир'я. Так, ну, поки що, бачите, перемир'я, перемир'я немає. І я думаю, що росіяни, якщо вони відчувають слабинку з боку Трампа, коли він лише погрожує а, санкціями Росії, але, ну, реально, скажімо, мало справ, то ну, вони відчувають, що можна діяти далі. Я думаю, в цьому сенсі оце оголошення про поставки зброї американської до України, хай і за гроші, хай і за гроші. Це все-таки певне, певний крок на боці України. Тобто це знову ж, да.
Зараз ви вже... Я хочу просто якраз уточнити про санкції, бо на Росію і так накладені вже кілька пакетів санкцій. Чи нові дійсно можуть змусити їх до перемир'я або до якихось конкретних рішень, а не до затягування цього процесу?
Якщо будуть серйозні сан... серйозне розширення санкцій, то може. Розумієте? Але ми ж давайте не забуваємо, не забувати, що Росія ж теж маневрує і грає такого дурника. От вона зараз скаже: окей, ми погоджуємося. Ми погоджуємося на переговори, давайте домовлятися. От. І Трамп тоді може сказати: о, вони готові на переговори, вони починають домовлятися, а при цьому перемир'я нема. Тобто це буде означати, що Росія буде продовжувати бомбити, бомбити Україну. От, а при цьому якби заявляти, що переговорів, переговори йдуть, і Трамп може сказати: о, бачите, переговори йдуть, давайте, скажімо, там послаблювати санкції проти Росії. Тобто тут можливі різні варіанти, розумієте? Тому а, будемо сподіватися, що Трамп все-таки а, серйозно розгляне цю можливість розширення, розширення санкцій. Так? Ми не маємо мати рожевих окулярів, але така можливість існує. І при цьому давайте не забувати, що все-таки не все залежить від Трампа. Дуже багато залежить від Трампа, але ми маємо пам'ятати, що прокинулися європейські союзники, ми маємо пам'ятати, е, власне, про український народ, українські збройні сили. Так, і от знаєте, от недавно був оцей от удар по Києву, це, до речі, було недалеко, за триста метрів від будинку, де е, живе моя донька, і те, що відбувалося, ми знаємо, там страшне, е, страшні наслідки, да, і загиблих і так далі. Але, знаєте, з іншого боку, люди так мобілізувалися, допомагали один одному, волонтери. І це трагедія, але з іншого боку, це і символ незламності українців, що ми мобілізуємося і, а, і показуємо свою рішучість, що нас не залякати. Оце дуже важливо. Так само, як і наша внутрішня, внутрішня єдність. Не наїжджати один на одного, а все-таки намагатися єднатися задля перемоги.
Пане Олексію. Пане Олексію.